Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під Білгородом наші військові знищили російський комплекс ППО «Панцир С-1». Крім того, сьогодні в Ростові та Білгороді пройдуть похорони. Ховають 12 пілотів, які загинули за останні 2 дні після ударів по аеродрому та військових базах, тіла яких в той же час вдалося ідентифікувати. Загалом ЗСУ ведуть полювання на ПВО РФ. А взагалі моніторингові канали повідомляють про знищення двох таких комплексів за два останні доби. Один тут, а інший в напрямку Липців. Все згоріло вщент, в обох випадках екіпажі не вижили, а вартість одного панцира сягає 14 мільйонів доларів. Росія не зможе перемогти Україну чи Захід і швидше за все програє війну, якщо Захід мобілізує свої ресурси для опору Кремлю, як передає Укрінформ. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія не зможе перемогти Україну чи Захід і швидше за все програє, якщо Захід мобілізує свої ресурси для опору Кремлю, йдеться у звіті. Аналітики вказують, що у середині червня партнери України здійснили кілька важливих кроків для узгодження спільної стратегії та визначення бажаного стратегічного результату війни. Так, понад 80 західних та міжнародних офіційних осіб нещодавно висловили принципову позицію щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України як основи міцного миру в Україні і комюніке, прийнятому під час глобального саміту миру 16 червня. 13 червня Україна також підписала угоду про безпеку зі Сполученими Штатами та Японією на 10 років. А численні країни-партнери підтвердили свою довгострокову підтримку України у рамках Групи Семи та формату Рамштайн. Стратегія перемоги Путіна у війні спирається на здатність Кремля ввести в оману Сполучені Штати, Європейський Союз та міжнародних союзників України, щоб вони припинили підтримку України та відмовилися від ключових принципів міжнародного права, поваги до державного суверенітету та недоторканності територіальної цілісності, стратегічна чіткість та прагнення союзників дати можливість Україні перемогти РФ на полі бою в Україні значною мірою підриває центр тяжіння Путіна і його здатність формувати рішення союзників, йдеться у звіті. Як зауважили аналітики Інституту вивчення війни, Путін прямо погрожував застосувати ядерну зброю, якщо Захід дозволить Україні перемогти РФ. Це відбувається, щоб підірвати узгоджене стратегічне бачення підтримки України міжнародним співтовариством. Зазначається, що російська ядерна доктрина закликає РФ використовувати ядерну зброю лише у разі виняткових випадків загрози суверенітету та територіальної цілісності Росії. І Путін, зокрема, визначив можливу стратегічну поразку РФ в Україні як кінець російської державності. Путін додав, що поразка на полі бою означатиме кінець тисячолітньої історії російської держави і що Росії краще воювати до кінця. Риторика Путіна навмисно спрямована на те, щоб представити російську агресію в Україні як екзистенційну війну за суверенітет РФ. І Путін ймовірно посилався на можливість зниження порогу для використання ядерної зброї, щоб дати зрозуміти, що залишає за собою право застосовувати ядерну зброю, якщо його сили зазнають поразки на лінії фронту, щоб стримати союзників України від досягнення спільної стратегічної мети поразки вторгнення РФ в Україну. Йдеться у повідомленні. В інституті вивчення війни зазначили, що ядерна загроза Путіна є частиною кампанії ядерного шантажу Кремля, тому дуже малоймовірно, що вона призведе до фактичної ядерної ескалації. Стратегічна поразка РФ в Україні не загрожує суверенітету та територіальній цілісності Росії, але може загрожувати стабільності режиму Путіна, додали аналітики. За оцінками інституту вивчення війни, загроза ядерної ескалації надалі залишатиметься основним активом здатності РФ маніпулювати сприйняттям інших держав. Інститут вивчення війни оцінює, що РФ не зможе перемогти Україну чи Захід і швидше за все програє війну, якщо Захід мобілізує свої ресурси для опору Кремлю. Йдеться у звіті. Як повідомлялося, у Кремлі у відповідь на рішення деяких західних країн дозволили Україні завдавати ударів по території РФ отриманою від партнерів зброєю, запустити інформкампанію залякування та ядерного шантажу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.